Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні таке незаплановане експрес-відео з моїми покупками, які накопичилися, та подарунками до дня народження, який вже був декілька тижнів тому, але я ще не показувала вам подаруночки. Ось такий будиночок, дуже красивий, синій мого улюбленого кольору, підставка для ножиць із натурального дерева, бачите, і такої виноградної лози, натуральної, дуже красивий. І в мене він вже стоїть на столі, я його, бачите, в мене дуже багато різних підставочок. Коротше, мені треба реорганізувати свій творчий простір, я це вже розумію давно, тож я цим і займуся при першій же нагоді. Дивіться, як красиво виглядають мої улюблені ножиці, які я теж отримала одного дня у подарунок на день народження, і у такому будиночку. Дуже красиво, коротше, мені дуже подобається, воно так і стоятиме, так і використовуватиметься. Прям ці ножиці і цей будинок створили класний дует, мені подобається. Дуже подобається, як воно виглядає. Також я нарешті здійснила свою мрію, в мене з'явилася така бобінка з кілометром Аріадни. Спочатку я трошки засмутилася, що мені здалося, що нитка товста, але потім, може, й не така товста. Ну, коротше, подивимося, як вона поводитиметься у вишивці бісером, але Аріадна мені дуже подобається. Так як я вишиваю бісером в останній час якісь маленькі процеси, то такий органайзер дорожній для мілхілівських маленьких наборчиків, та й не тільки. В мене, до речі, цей органайзер дуже зараз стане в нагоді, ви побачите чому. Він такий маленький і дуже-дуже зручний. Мені дуже подобається. В мене органайзерів багато і всі мені вони потрібні. Також в мене така є річ, як голки Sullivan's. Я чогось думала, що тут кульки такі великі йтимуть, але тут такі вони маленькі. Ну, коротше, не знаю. Ви ціну бачили, я її закрию, щоб не просто від цієї ціни не впасти. Ну, коротше, буде обзор на ці голки окремо, я розкажу свої враження. Поки я їх не дістаю, бо я вже загублю дві голочки. Ось таке красиве дерево. Органайзер теж можна чіпляти нитки на нього, дуже класний, і в майбутньому я вишиватиму іще квакери, семплери. Мені чомусь саме квакери подобаються більше. І Це дерево використовуватиму також для таких процесів. Мені дуже подобаються такі прості органайзери, як в мене конь, та цей дуже класний. Також я збираю колекцію серденьок. Клас, такий бісер крупний, дивіться. В мене вже є музичне, в мене є рукодільне відшите, майже відшите хеллоуінське, і буде і таке. Зараз весна, може я його весною і встигну відшити. Для мене вже маленький мілхіл, нічого такого вишити. Ну, особливо, як я жовту пташечку ковиряю вже місяць, ну, нічого такого складного, щось не можу ніяк завершити. Класні такі прищіпки мені теж подарували на день народження дівчата, тож я їх використовуватиму. Сподіваюся, у мене буде ще пробкова дошка, подивимося, і я використовуватиму їх і там, бо в мене пробкова дошка вже в 3 слої. І нічого відчіпляти не хочеться, а розділити на дві частини було б дуже-дуже влучно. Ну, коротше, теж будемо дивитися, як воно буде. В мене ще з'явилась така новинка, ножиці для шиття «Тигр», 9 номер. Вони дуже класні, я їми користувалася, користуюся на заняттях, і вони дуже зручні, зовсім-зовсім недорогі, і вони ріжуть дійсно класно. Тож в мене такі ще для шиття з'явилася така новинка. В мене таке трошки сумбурне відео, тому що, знов скажу, я його не планувала, але дуже хочеться вам показати новинки і похвастатися, щоб все це скласти вже по місцях. У мене футляр такий є для голок, фіолетовий, мій улюблений, знов колір, синій-фіолетовий, це мої улюблені кольори, скажу ще раз вам. Тож, також він для голок бісерних, різних там, ну, коротше, яких хочете, таких і голок. Для процесу він плаский і дуже зручний буде для якихось дорожніх процесів. Як ви бачите, не зовсім рукодільна, але трошки рукодільна — це крем для рук. Він такий прозорий, дуже прикольний, я його вже відкрутила, спробувала ромашковий. В мене руки від ниток чи від чого, коротше, сохнуть дуже, мені це в нагоді. В мене завжди креми вже стоять у кожному закутку. Листівочка була в мене на подарунку, вона дуже блискуча і мені подобається, я її вам покажу також. Трошки в мене з освітленням сьогодні не дуже, я знов вам скажу, знімала на старому столі, на цьому, на основному своєму, тож таке. Фрузелок «Піратський корабель». Мені дуже сподобався цей набір, він в мене давно у забаганках. Така листівка була у цьому наборі. Ну, коротше, ви побачите, може, окреме відео про корабель. Він того вартий.
Тому що, ну, там цікавинки є. Коротше, є про що побалакати більш детально. Ось такі пташечки. Я їх ще нікуди не повісила, але обов'язково повішу. Не знаю куди, але все ж таки кудись я повішу, щоб їх було видно. Просто не хочеться вже на дошку чіпляти, бо тут в мене все вже є, вже нічого не видно. І я як знімаю відео, в мене все наліплено, нічого не видно, що я знімаю на фоні. Ну, коротше, не дуже. Треба реорганізувати, розгрузити. Розвантажити трошки свій простір, бо в мене, як завжди, мінімалізм то не для мене, я люблю, щоб усього і те, що я люблю, і побільше було. Такий набір я теж давно хотіла, і не дивлячись на те, що я останній час, якщо зашивка йде не повна, то я замінюю на рівномірку. Тут я не заміню на рівномірку, скажу вам чесно, я не замінюватиму на рівномірку. Мені подобається ще і цей морозний з цієї серії, але поки не вишию цього, морозного не буде. Ось так я скажу. Такі крупні, бачите, бісеринки, дуже красиво. Є багато відшивів, дівчата відшивали. Хтось довго, хтось швидко, але всі кажуть, що комусь там є над чим попрацювати, хтось казав. Хтось казав, що дуже швидко. Ну, не знаю, хочеться мені вишити на канві, як є, знаєте, це традиційно, повністю зберегти традиційність. Але не знаю, чому традиційність. Українці вишивали на рівнодомотканому полотні, мабуть, ще з царя Гороху, якщо так можна сказати. У нас нація розвинена. Рівномірка була раніше, ніж 19 століття, 20. І як стане, як я казала вам, що стане в нагоді мій маленький органайзер, то він дійсно стане в нагоді. Дивіться, які в мене такі новинки. Багато в мене брелків обтріпалося, і ну, це буде не брелок, це буде така штучка. В мене не у вигляді брелоку, я її першу вишию. Цей герб України мені дуже подобається. Бачите, я думала, що це на кшталт чарівної країни, але це якась така, бачите, фірма нова для мене, принаймні. Може, ви вже знайомі, напишіть свої враження. Поки що по комплектації мені все подобається. Є шнурочок навіть, є нитка бісерна, є бісер такий, на перший погляд, доволі однаковий та такий гарний. Мабуть, пресіоса, але, ну, не знаю. Бачите, дуже основа така, ну, дірочки рівні, всі прорізані, фетр вирізаний. Ну, коротше, немає ніяких поки що зауважень. Я вишию і вам розкажу. Мабуть, треба вже повертатися до формату рукодільних тижнів. Воно мене і трошки так заохочує вишивати більше, і показувати щось вам цікаве є. Я роблю <laughs> іноді перерви, а потім знов хочеться вишивати. Хоча в якісь періоди щоденники дуже цікаво знімати. Ну і вже ж ключова річ така – це станок від Нурге. <clears throat> Отримала я у подарунок. Я його вже зібрала. Знов буде відео вже ж про огляд станку, може в шорцах, але хоча б якось буде. Я його вже зібрала, поставила, сіла на диван. І скажу вам на диван, і скажу вам, що мені здається, що це супер зручно. В мене така лапка самостійного виготовлення, вона теж зручна, але це набагато-набагато зручніше. О, ось така листівка ще, дивіться, красива дуже. Я люблю такі речі, їх зберігаю. Тож дякую дівчатам за подарунки на день народження. І дякую вам, дорогі глядачі, за перегляд, що подивилися зі мною мої новинки, мої нові рукодільні речі. Усім бажаю щастя, миру, усього-всього найкращого. До зустрічі у нових відео. До побачення!